Так, мене бачити чи мене чути? Так, зараз ми трошечки почекаємо ще. Зачекаємо, поки ті, хто хочуть, вони приєднаються. Так, вже бачимо перших наших бажаючих. Я вас всіх вітаю. Так, нормально, мені здається, можна побачити. Так, сьогодні, сьогодні ми тут всі зібрались для того, щоб проговорити про ті варіанти нерухомості, які ми пропонуємо нашим клієнтам. Мене звати Андрій, я працюю в компанії V R C Ukraine. Ми працюємо з українцями е, з приводу купівлі нерухомості у сорока країнах. І от сьогодні ми будемо спілкуватись про Хорватію. Але у нас, не дивлячись на тільки ту, цю локацію, ще є багато країн Європи, багато країн в Азії, тому під будь-яку задачу у нас є для вас пропозиції. І оскільки новий рік потрібно починати з цікавих пропозицій і е, перспективних локацій, от сьогодні я обрав Хорватію, тому що у січні вже було декілька запитів, е, трохи схожих, на е, локацію Пулу і на Задар. І от я сьогодні хотів поділитись з вами новими надходженнями, які у нас є як по первинці, так і по вторинці. Якщо вас цікавить питання е, купівлі нерухомості за кордоном, поставте, будь ласка, е, вподобайку. Це допоможе інформацію цю поширити, щоб YouTube е, зміг проранжувати це відео, і ми, можливо, комусь ще допоможемо у цьому питанні. Так, давайте починати. Давайте я сьогодні розповім раз, два, три, чотири, п'ять, шість, ну десь шість-сім варіантів того, що ми пропонуємо на сьогодні нашим клієнтам по Хорватії, по локації Пула.
Е, окрім Пули, у нас є локація Задар, там у нас є е, тільки первинка, там у нас е, два, навіть три комплекси є, але е, про них ми поговоримо окремо. Я запрошу нашого представника-забудовника на цю бесіду, і якщо вам це цікаво, підпишіться, щоб не пропустити цей е, ефір. Це буде, я думаю, там за тиждень або за два. А сьогодні ми поспілкуємося з вами тільки про Пулу. Значить, у Пулі, е, от у мене є наразі клієнти, які хочуть для себе під власне проживання і розглядають як первинку, яка ще будується, так і вторинку. І декілька варіантів, ну, вони прям дуже-дуже круті. Е, наприклад, є комплекс е, з видом на е, Марину прямо. Е, це прям перша лінія. І там у нас, е, я думаю, що протягом року ми в- е, вже всі роботи будуть закінчені, можна буде заїжджати, але вид там просто шикарний. Просто перед вами Марина, е, Маріна, і е, там можна запаркувати свою яхту або можна, я думаю, взяти на прокат в оренду. Ну, дуже-дуже гарно. Так, що там у нас? Е, у нас е, прямий вид на море, п'ять поверхів. Е, є варіанти з однією спальнею, з двома спальнями. М, Енергоефективність, енергоефективність, я вибачаюсь, комплексу А плюс, е, з опаленням. Е, побудується, я думаю, що до кінця двадцять шостого року. Тому Е, Так, прайс там у нас в середньому десь триста, триста п'ятдесят — чотириста тисяч, тому що от вчора ми розглядали декілька варіантів у ціннику. Зараз я вам одразу. Е, так, от, е, з прямим видом п'ятдесят один метр, е, другий поверх триста вісімдесят тисяч. Е, також плюс-мінус п'ятдесят метрів, триста дев'яносто п'ять тисяч. Е, це перший поверх, теж з видом на море. Е, ну, там у нас лишилось десь три-чотири варіанти всього. Тому, якщо вас цікавить Пула як локація, так, я вас вітаю, Олександр. Якщо Пула, е, Хорватія вас цікавить як локація, то, будь ласочка, там напишіть мені у Телеграм або е, у коментарях, відмітьтесь, і е, ми з вами сконтактуємо, надішлемо всі варіанти. В принципі, в принципі, Хорватія – це Країна з рівнем цін е, недемократичним, і там дуже е, специфічна клієнтура на цю локацію, тому що от буває, люди е, хочуть вкласти гроші, щоб здавати в оренду. І Хорватія зазвичай це навіть не перша трійка серед країн Європи, е, про яку ми, е, яку ми пропонуємо людям. Тому що от Хорватію у нас купляють тільки ті, хто там бувають періодично, тільки ті, хто розуміють цю локацію, хто готовий е, заплатити там триста, чотириста, п'ятсот мінімум тисяч за об'єкт нерухомості. Ну і там не треба пояснювати взагалі людям, що це і чому це так дорого, ну, чому це так коштує дорого. Е, от що у цьому комплексі? Ага, е, паркувальні місця. Це дуже актуальне питання зазвичай. Е, можна придбати додаткове місце гаражне, е, площа... Ага, це комора площа три і два квадрати, а гаражне місце, ну, мабуть, як зазвичай, там три на п'ять. Е, і вартість такого місця становить тридцять п'ять тисяч євро плюс. Угу. Так, у якому вигляді здаються квартири в цьому комплексі? Давайте ми подивимось. Продаються за принципом під ключ з обладнаною ванною, е, та сантехнікою. Підлогове покриття у всіх приміщеннях плитка першого класу, е, ламінат, електропроводка, кондиціонер, внутрішні двері, зовнішні П В Х або вікна та дверима. Антенною системою, ю ті пі-мережею та білими пофарбованими стінами та стелями. Тобто у нас там будуть, е, будуть, е, квартири, ну, в принципі, готові вже під меблювання. Тому от, е, у нас клієнти розглядають цей комплекс і одну пропозицію по вторинці, тому що е, розташування, це у нас е, локація дуже престижна. З видом на пристань для яхт, це не такий е, прям частий е, запрос і пропозиція, тому там лишилось декілька всього варіантів квартир. Так, це в нас перша локація. Ціна середня триста вісімдесят. Е, так, це нерухомість у Хорватії. Хорватія, місто Пула. Сьогодні у нас е, Ефір присвячений, присвячений Хорватії тільки. Якщо вас цікавить інша локація, підпишіться, я буду далі проводити такі ефіри. Просто минулого року я давав зазвичай загальну інформацію на ефірі і дивлюсь, що це, ну, не дуже продуктивно. А в цьому році я буду давати стислу інформацію по кожній країні в окремому ефірі. Тому, якщо Хорватія цікавить, залишайтесь з нами, поставте вподобаєчку, як вже скільки там п'ять людей це зробило, дуже вам дякую. Поставте вподобаєчку, лишайтесь з нами. Якщо Хорватія вас не цікавить, то ви можете написати мені в Телеграм або тут, ну, краще в Телеграм свій запит. Я з вами сконтактую і надам всі пропозиції, що у нас є. У нас сорок країн, тому пропозицій дуже багато. Так, це в нас Пула, це в нас е, будиночок біля Марини. Є. Другий варіант. Е, якщо ми кажемо зараз. Так. Так, так, так. Реновація. Реновація. Так. Це будинок не новий, він, здається, дві тисячі десятого року. Чотири поверхи. Є квартири з двома спальнями та з однією спальнею. Енергоефективність А класу рівня. Ліфт є, ну це перший поверх, тому ліфт нас там не дуже цікавить. Локація шістсот метрів від центру Пули. Відремонтована квартира на першому поверсі в реновованої, в ренов... Господі, після реновації будівля, я вибачаюсь. Загальна площа вісімдесят чотири метри, дві спальні кімнати, ванна кімната, туалет, вітальня, поєднана з кухнею та їдальнею. Також є лоджія, паркомісце в гаражі входить в ціну. Так, це чудово. Також не має належне сховище та паркомісце в гаражі. Так, це було вже. <laughs> Так, ціна вісімдесят чотири метри, ціна двісті тридцять три з половиною тисячі євро. Е, тому ви бачите, якщо е, попередній проект був триста вісімдесят тисяч, тут двісті тридцять чотири тисячі. Так, ми, ми, ми пропонуємо нерухомість у Хорватії. Або не тільки в Хорватії, сорок країн світу. Сьогодні спілкуємось тільки про Хорватію. Е, якщо це вас цікавить, ставимо вподобаєчку. От вже шість людей це зробили, дуже їм дякую.
І слідкуємо за ефіром. Якщо цікавить нерухомість, але не в Хорватії, то е, у профілі є мій телеграм-контакт прямий, ви можете написати. Ну, комусь село, а комусь ні. Хорватія – це країна дуже, е, дуже цікава для певного, для певних клієнтів. Е, хтось її розуміє, комусь вона не подобається, тому тут я не можу вирішувати за всіх. Ми тільки пропонуємо. В Болгарії так, в Болгарії теж є нерухомість. Е, напишіть мені, будь ласка, в е, Телеграм, він є в шапці профілю. Е, у нас там є і первинка, і вторинка, і біля моря, і у Варні. Е, варіантів дуже багато, тому, будь ласка, буду вам дуже радий після ефіру відповісти. Так, давайте продовжимо про нерухомість у Хорватії. Е, локація шістсот метрів від центру Пули, вісімдесят чотири метри двісті тридцять чотири тисячі. Це свіже, е, після реновації квартира, тому може бути цікавим. Так, давайте далі. Теж новобудова. Теж, я думаю, протягом року вона буде вже здана. Е, Пула багатоквартирна будівля, квартира з паркувальним місцем та коморою. Так, не бачу локації. Третій поверх, квартира, всього сім поверхів, е, ліфт є, енергоефективність А плюс рівень, дві спальні кімнати, ванна кімната, кухня з їдальнею. М, п'ятдесят сім квадратів, ціна двісті двадцять чотири з половиною тисячі. Ну, ви бачите, дуже різні рівні цін. Е, вона знаходиться не біля моря, здається. Да, два, два кілометри від моря, кілометр до центру. Так. Заплановане завершення будівельних робіт, початок двадцять сьомого року. Ну, як ми і казали, приблизно рік. Так, квартири продаються за системою ключ в руки біля торгового центру. Е, ну, це треба вже дивитись, я вам так не опишу. Е, двісті двадцять чотири з половиною тисячі, п'ятдесят сім квадратів. Так, давайте далі. Це в нас квартира, де знаходиться, це біля моря, сто метрів від самого моря.
Площа об'єкту сто квадратів. Там є своя навіть вісімдесят метрів своєї землі. Коштує триста вісімдесят тисяч. Так, у ста метрах від моря, на першому поверсі новобудови, е, тераса площею вісімдесят метрів, е, з підігріву, підігрів підлоги у ванній кімнаті з кондиціонером. Відстань до центру дві з половиною тисячі метрів. Є місце для паркування в гаражі. Так, що у нас там? От я дивився, це дуже гарна квартира зі своєю терасою. Угу. Да, це свіжа з ремонтом. Е, новобудова, я тільки не пам'ятаю, дім двадцять третього року. Тобто таке у нас теж є. Вже готове, можна заїжджати. триста вісімдесят тисяч, це Пула, сто метрів від моря. Є такий варіант. Так, двісті п'ятдесят метрів від моря. На першому поверсі двоповерховий будинок, дев'яносто два квадрати, коштує триста шістдесят тисяч. Е, скільки там до центру? Ремонт двадцять другого року. Зараз я припам'ятаю. По-русски у нас, по-русски, вибачаюсь, не спілкуються. По-руськи то можуть на якомусь іншому ефірі. Дуже дякую. Так, це у нас двадцять другого року ремонт. Непогана квартирка з меблюванням вже все є. Так, триста шістдесят тисяч. Далі є також квартира в самому центрі Пули, е, в старовинній будові тисяча дев'ятсот дев'ятисотого року. Після ремонту, е, там підняли клас енергоефективності до рівня А плюс. Е, перший поверх, дві спальні кімнати. З капітальним ремонтом, обладнана, все в ній є, вісімдесят п'ять метрів, чотириста двадцять тисяч. Непогано, непогано, но це в самому центрі, там, здається, навіть вікна виходять на риночок. То для поціновувачів, е, центральної, центральної частини. Так, і останній варіант, last but not least, як то кажуть. Ні, по-русски хлопчики тут не будуть спілкуватись. Якщо по-руськи, то Трохи в іншу локацію йдіть. У нас нерухомість для українців. Для українців, розумієте? Ну, або для європейців. If, if you can speak English. По-руськи тут не, не спілкуються. Дякую. Блін. Я от... Давайте без політики, будь ласка, не заводьте мене. Так. Далі сто шість квадратів, чотириста тисяч, триста дев'яносто п'ять тисяч євро. А, так. Продається квартира. Я не бачу рік. М-м, укомплектована меблями та сантехнікою. Кухня та шафи під замовлення. З видом на море. Угу. Ну, тут немає, я вибачаюсь. Тут немає більш детальної е, локації, але нова квартира з новими меблями, сто шість квадратів, триста дев'яносто п'ять тисяч євро. Енергоефективність А плюс теж, з кондиціонером, з трьома спальнями. Тому, якщо ви шукали такий варіант для себе, або, ну, я не бачив багато людей, хто купує нерухомість у Хорватії під оренду. Так, на сьогодні це все. Я вам дуже-дуже вдячний. Дякую за те, що доєдналися, послухали ті, ті пропозиції, які в нас є на сьогодні по Хорватії. Їх набагато-набагато більше, але ну, це ті, про які я вам сьогодні розповів. Якщо вас цікавить не тільки Хорватія, інші локації, то ви можете зайти в шапку профіля і знайти там мій телеграм і написати мені. Я вам розповім про всі е, локації, які підпадають під ваш запит. У нас сорок країн, у нас є і Європа, у нас є і Азія. У нас є і під проживання, і під оренду. Якщо цей ефір був для вас корисним, підпишіться, поставте, будь ласочка, вподобайку. Це мені дуже допоможе. Я буду вам дуже-дуже вдячний. А так, всім гарного, тихого дня. Все буде Україна. До побачення.